А, добре, а в цьому тоді ракурсі, е, от, е, продовження цієї теми, як ти віднісся до того, що Верховна Рада, от сьогодні, до речі, Верховна Рада проголосувала за бюджет в першому читанні, але вчора вони виключили з цього бюджету підвищення а, зарплат для прокурорів.
Угу.
Але у мене виникло питання, але вони при цьому не включили підвищення зарплат ні для медиків, ні для лікарів, ну тобто ні для медиків, ні для освітян.
Угу. Так.
А і інші представники силових структур, а, да, я, я не кажу про військових, в цілому силових структур, правоохоронних структур, ну, їм підвищують зарплати.
Угу. Так, дивіться, ну, слухай, зараз, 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 дивіться, зараз, зараз приклад надають, там, наприклад, там, там, да, на Ес Бе У там кажуть, або інші правоохоронці кажуть, от у саповських прокурорів зарплатня сто п'ятдесят тисяч.
Ну, тобто, ну, тобто, я, я, тобто прокурорам так, а іншим? О.
Послухайте, ну я хочу вам сказати, скільки прокурорів саповських. Ви знаєте?
сто?
Даже сто нема, сімдесят три чоловіка.
А.
Людини, розумієте? Ну тому, ну про що говорити, люди? Да, в Д Б Р дуже велика кількість людей. Да, там, там дві з половиною тисячі було, а вони що брали, додали.
Додали.
Тому тут зараз йде мова про, про простих прокурорів. Бо, по-перше, послухайте, давайте говорити відверто. Да, ми маємо, якщо брати, щоб ти зрозумів, тисяч дев'ятсот, дев'ять тисяч прокурорів ми маємо по всій Україні. тисяча сімсот із них пенсіонери. Розумієте? Тобто вони отримують пенсію додатково.
Так.
Да? Я хочу сказати, і ще раз можу повторити, що я щось не бачив прокурорів, які бідні, вони всі мільйонери, все. От ви подивіться, покажіть, будь ласка, або, ну, там, може, п'ять відсотків є бідних і порядних.
Звісно.
І на цих порядних прокурорів і тримаються, я хочу сказати.
Ми розуміємо. Все тримається. Все тримається, да.
Там, да? О, тому тут потрібно, а тут потрібно зрозуміти, що е, хтось вважає, що е, о, можна все списати на війну.
Ну, деякі такі ми знаємо.
Ні, друзі. Розумієте, що ну, так ми державу не побудуємо. І ми постійно будемо говорити, що у нас є якісь там вороги, як це роблять кацап, кацапи, да? Що во всьому війни дев'яності роки і Америка.
І США.
Да? Ну, послухайте, ну це просто бред.
<laughs>
Я вважаю, що все повинно бути по справедливості. Ну не може людина отримувати вісімдесят тисяч гривень зарплатню або пенсію і отримувати учит, ну, викладач отримувати сім тисяч гривень.
Да.
Я розумію, якщо, наприклад, вчитель отримає двадцять тисяч і прокурор вісімдесят, там, шістдесят тисяч. Я ну, з цим згоден, це справедливо. Але, послухайте, ну, в розрив там в двадцять разів, ну це не може бути просто, розумієте? Тому я вважаю, що нам потрібно обов'язково зробити чітку ревізію, чітко зрозуміти. Я вважаю, що ну не можуть судді отримати по сто двадцять тисяч пенсії. Ну не можуть вони.
У нас сьогодні грошей нема. А ми про що говорили з тобою? Ми говорили з тобою про те, що сорок мільярдів кожного року вони крадуть тільки з пенсійного фонду.
Ти казав, да.
По схематозу.
Навіть вісімдесят ти казав.
А, ну, це
За весь період.
за весь період, да.
Да.
А, да. Тому послухайте, ну про що ми говоримо? Про що каже М В Ф? М В Ф каже, друзі, у вас п'ять мільярдів кудись там, блядь, розтворяються, як у фокусників. Тому, будь ласка, або ви ці гроші повертаєте, і ми будемо їх контролювати, як ви їх витрачаєте. Тобто сьогодні потрібно зрозуміти, що як раніше жити не можна.
Таша Крава пише: приємно чути, що вкрасти буде неможливо.
А я скажу правильніше, спиздити буде дуже важко. От і все. Да. Ну це буде так.
І знаєш, і може так вийти, що ми побачимо, як деякі люди скажуть: ой, я більше не хочу бути у владі.
Дивись, послухай, я тільки от, ми декілька днів тому ми з тобою говорили, розумієте, коли показують нам, що півтора відсотки людей за корупцію тільки, то, що, тобто, що відбувається за рік, яка корупція відбувається, отак буде точніше, в нашій країні за рік, яка відбувається, фіксується яка корупція, тільки до суду і до за грати саджають півтора відсотки.
Е, знаєш?
Розумієте, я, ну, це ні про що, так.
Всього.
дев'яносто дев'ять відсотків людей, там вісім, дев'яносто вісім відсотків людей до суду або не доходять, або якісь там отримують якісь там штрафи адміністративні. Розумієте, люди? Ну це просто жах. Ми говоримо, там постійно знімаємо якісь там ролики, кажемо, що відбувається у наших географічних сусідів, а ми не бачимо, що відбувається у нас. Ми коментуємо, що відбувається у них, а ми не бачимо, що як крадуть у нас.
Да. Да.
Ну, от послухайте мене, ну, все можна зробити, все можна, ну, все, я вибачаюсь, можна зрозуміти, але я не можу зрозуміти, яким чином можна було заробляти на дронах триста відсотків. Я цей Мавік покупав і передавав цих мавіків, вони коштують по три тисячі вісімсот доларів, купляв я. Я приїжджав особисто і це покупав. І вони це такі мавіки поставили по дванадцять тисяч. Вообще, ну про що ми говоримо з вами? Слухай, ну заробити десять, ну двадцять відсотків. Ну навіщо ти на війну? Ні, я розумію, якщо там не було б війни, там, знаєш, там, було б у нас гроші.
Да. І навіть і тоді. І...
Ні, ні, ну я маю, я маю на увазі, що ну, якщо не було б війни, то ти там, ну хорошо, там просто прийшли, заарештували тебе і за градами. Але коли ти розумієш, що твоя країна воює, і це Дрони, вони потрібні, я не знаю, як повітря, да, повітря, ну як ти вообще на це ти робиш, а?
Кожного дня, кожного божого дня, да.
Як ти чи помножаєш на три і, і, і що, а потім ще виходять і кажуть, а я до цього не, не знаю вообще взагалі, я не мав відношення, я вообще тут, я тут проходив, проходив мимо, я вообще не знаю, що відбувається.
Ні, я, я керую, але не знаю.
Ну це, ну, ну, це бред просто, знаєш.
Але не знаю, що там, що там відбувається. Ну, я, я, е, Люда Боруцька пише, обожнюю Георгія з матюками. Да.
Дякую тобі.
<laughs> Да, Георгій, але дивися, я хочу тобі сказати, от нещодавно я прочитав, як в Китаї, знаєш, чиновники працюють з бізнесом. У них є дуже цікавий момент, що там чиновники, наприклад, ну, ти знаєш, що Китай теж вважається дуже корумпованою, там є свої ті нюанси корупції, да, і так далі, тіньових сектору, так ось.
Давай. Угу.
Але у них чиновник, якщо починає працювати з бізнесом, він офіційно якби закріплюється за певний бізнес, і потім він може легально, коли якщо цей бізнес вистрілить, почне працювати, отримати процент з цього бізнесу.
Угу. Да, да, да.
Ну, тобто, дивися, тобто це стимулює чиновника.
В, Є- в Японії так, щоб ви знали.
Да, так це стимулює чиновника, перепрошую, не вкрасти тут і зараз бюджету, а допомогти бізнесу е, реалізуватися, да, для того, щоб цей бізнес працюючи, потім йому дав якусь суму. Ну, чому, на, чому у нас так не може бути?
Да. Останнє питання, будь ласка, друг мій.
Ну, ні, а, а це можна на це відповісти? Чому у нас так не може бути?
А, а, дивіться, а тому що у нас перше, найголовніша проблема – це відсутність законодавства. Нема цього в законодавстві. І сама головна наша проблема, про що я кажу постійно, це проблема нашої судебної системи. І досі немає реформи, і ми не бачимо реформу судебну. Якщо це було би, все би працювало би. Але, на жаль, ми сьогодні не маємо.